Виконуємо номер два крапка сорок із підручника Геометрія вісім та номер шість крапка сорок із підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Зовнішній кут трикутника в два рази більший за один з внутрішніх кутів, несуміжний з ним. Доведіть, що трикутник є рівнобедреним. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. Нам дано трикутник А Б С, зовнішній кут Б С К в два рази більший за несуміжний з ним кут А. Довести, що трикутник А Б С рівнобедрений. Позначимо внутрішній кут А змінною х. Нехай кут А дорівнює х градусів. Тоді кут Б С К в два рази більший буде два ікс градусів. Із теореми про зовнішній кут трикутника виразимо кут Б. Ми знаємо, що зовнішній кут трикутника дорівнює сумі двох внутрішніх, несуміжних з ним. Отже, нам треба від зовнішнього кута відняти внутрішній. Отримаємо х градусів. Як бачимо, у нас кут А х градусів і кут Б х градусів. А якщо в трикутнику два кути рівні, то він рівнобедрений. За ознакою трикутник А Б С рівнобедрений з основою Б С, що і потрібно було довести. Номер два крапка сорок із підручника Геометрія вісім та шість крапка сорок із підручника Математика вісім виконано.